Слава Ісусу Христу, дорогі присутні! Давид, пишучи двадцять перший псалом, він його розпочинає такими словами. Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене? Чому ти стоїш осторонь, коли я волаю а, про порятунок? Боже мій, я кличу вдень, ти не відповідаєш, вночі і немає мені спокою. Хочу розпочати з запитання, чи здавалось колись вам в вашому житті таке, що Бог, він дуже далеко від вас? Чи були у вашому житті такі обставини, що коли ви проходите, то ви, вам здається, що ви знаходитесь в пустелі, де тільки ви і Бог, і більше нікого немає? В пустелі, подібної до тої, в якій опинився Ісус, і коли сатана його спокушав там сорок днів, або в пустелі, який не один рік Господь формував свого служителя Івана Хрестителя для того, щоб потім використати його в своїх планах. Чи бували у вашому житті такі обставини, коли вам здається, що весь світ, він проти вас? Ви звертаєтесь до Бога в молитві, ви кличете до Бога, ви очікуєте від Нього відповіді, але Бог не відповідає. І вам кажеться, що Він десь дуже вдалеко. Неприємні відчуття, неприємний стан твого духу, але нічого іншого не залишається, як тільки продовжувати очікувати відповіді від Бога і Його милості на своє життя. Хочу, щоб ми сьогодні разом подивились на одного мужа Божого і пороздумували про очікування. Тому що в нашому житті дуже багато очікувань. Якщо в цілому подивитися і описати наше життя, то можна сказати одним словом, що наше життя – це і є очікування. Кожен з нас, він так чи інакше чогось очікує. Хтось з присутніх в залі, вони очікують на народження дитини, вони готуються до цього, вони там приготували кімнату, вони ждуть цього дня, коли вони будуть народжувати, тому що вони будуть самі щасливі люди на землі, і вони цього очікують. Ніхто інший, як діти, які навчаються в школі, вони ніхто інший, як вони очікують канікул. Вони очікують літа, вони очікують вихідних. І я пам'ятаю себе, коли я навчався в школі, мій навчальний тиждень розпочинався з того, що в понеділок я вже чекав п'ятниці. А навчальний рік у вересні розпочинався з того, що я вже чекав кінця травня. І це теж для мене було очікування.
Сьогодні наша країна, вона четвертий рік, як мінімум четвертий рік, знаходиться в такому стані очікування. Ми очікуємо відповіді від Бога на наші молитви, на наше прохання. Ми всі очікуємо, що все це воно зупиниться, що Бог явить свою милість, і цей кошмар, який ми бачимо, про який ми читаємо, чуємо, про те, що відбувається в нашій країні, що все це зупиниться. Ми цього сьогодні очікуємо з вами. Багато хто сьогодні в нашій країні, ми з вами, ми сьогодні очікуємо повернення наших братів з фронту, хоча б якоїсь звістки від них, від тих братів, які місяцями знаходяться на передових, від яких ми місяцями не чуємо, що з ними, де вони, в якому вони стані. І у нас серце болить, але ми продовжуємо цього всього очікувати. Ми очікуємо, і багато хто в нашій країні сьогодні очікують повернення з полона своїх рідних, близьких, знайомих. Вони очікують звістку про них, і вони не знають, чим це очікування закінчиться. Але віра і надія, вони спонукають таких людей очікувати. І часто можна побачити в цих людях, що оце от очікування, воно приносить їм біль. Оце їхнє очікування, воно без впевненості на зустріч. І ми можемо згадати історично, як Ізраїль, він дуже довго, він віками очікував на прихід Месії. Вони передавали це від батька до сина, з покоління в покоління. Вони очікували це, вони жили цим, але коли прийшов Месія, вони виявились не, не, не готові до цього. І щось таке подібне часто відбувається у нашому житті, коли ми з вами живемо з якимось очікуванням. І ми, буває, чогось, те, що оточує нас, те, що поряд з нами, ми не помічаємо, тому що ми концентруємось вже на своєму і не помічаємо того, що відбувається поруч з нами, те, що може повпливати на наше життя або нашкодити нашому життю, тому що ми в очікуванні вже десь сконцентровані на своєму. І от роздуми сьогоднішні я назвав «Уроки в очікуванні». Історію, яку я хочу, щоб ми сьогодні з вами подивилися і взяли для себе якісь корисні речі з цієї історії, це історія Авраама. І, мабуть, ні про кого більше так не написано в Біблії саме в контексті очікування. Тому що історія Авраама розпочинається з того, що в життя Авраама приходить Бог. Бог приходить у життя Авраама і дає йому певну обіцянку або, скоріше, повеління. Він каже: Авраам, візьми свій дім, візьми свою сім'ю і вийди з дому батька. І далі Господь говорить йому, каже, піди в землю, яку я тобі дам, і все. І більше нічого не говорить. Бог не каже йому координатів, Бог не каже, як все це повинно відбуватися, як довго йти або важко йти, нічого він такого не каже. Він просто каже, ти вийди, йди, а там по дорозі якось розберемось.
Це якби хтось нам сьогодні запропонував, а пішли в похід, пішли, а куди? Неважливо, головне пішли, а там по дорозі розберемось. А що мені з собою туди брати? А коли ми повернемось, що знадобиться? Неважливо, пішли, там розберемось. Хтось, хто б з нас пішов на таку авантюру? Ми постійно хочемо знати, ми б сказали, ти мені конкретно розкажи, коли, куди ми йдемо, які там умови, що з собою брати, коли повернемось, ти мені все це розкажи, а я потім подумаю. Але Бог до Авраама каже, ти виходь і йди, виходь і йди, а я дам тобі землю. І більше нічого йому не каже. І потім він ще вдруге говорить, що приходить, що в цій землі, він каже, я поселю твоїх нащадків. Він говорить, ти подивись на небо, бачиш, скільки зірок на небі? Порахуй їх. Звісно, що Авраам не може їх порахувати, їх безліч. І Господь говорить, от стільки буде в тебе нащадків. Господь дає Аврааму дві обіцянки. Він обіцяє йому землю і він обіцяє йому потомство. І ось Авраам, який не має чіткого розуміння, куди йти, як рухатись, ніяких від Бога повелінь, він отримує від Бога дві обіцянки. І в цих обіцянках йому потрібно буде прожити все своє життя, яке принесе йому дуже багато випробувань. І якраз очікування Авраамом Божих обітниць, вони дають нам можливість сьогодні повчитися від нього. Як нам з вами сьогодні жити в очікуванні, тому що ми з вами також маємо обіцянки від Бога, і Господь нам пообіцяв теж обітовану землю. І ми живемо з вами, і ми очікуємо, що колись ми з вами зустрінемось з Богом. І Бог підхопить нас до себе в ту землю, де немає горя, де немає сліз, де немає печалі. І ми живемо сьогодні цією обіцянкою, цією зустрічю з Богом, що Господь нас забере до себе. І живучи сьогодні тут на землі, ми з вами також маємо сьогодні вже дуже багато від Бога обіцянок. Він каже, хто буде звертатися до мене з вірою, я відповім. Хто буде мене шукати, той знайде. Хто буде стукатись, тому я відчиню. І в минулу неділю пастир говорив, що в проповіді, що Бог обіцяє тим, хто залишив все і піде за ним, хто життя своє присвятить, впокорить для того, щоб жити по Слову Божому, то він благословить тут на землі. І от ми сьогодні з вами живемо тут на землі от цими очікуваннями, коли Бог відповість нам на наші молитви, коли Бог вирішить наші проблеми, коли Бог задовольнить все наше бажання, хвороба залишить моє тіло. І ми живемо вірою, що Бог все те, що Він нам пообіцяв, що Він виконає свої обітниці. Але часто в нашому житті оця дорога до Божих обітниць, вона буває дуже довгою. Вона буває такою, нібито ми проходимо пустелю. Такою довгою, як будто в житті Авраама, як він проходив довгою дорогою, поки він дочекався Божих обітниць у своєму житті.
Тому декілька уроків візьмемо для себе з цих роздумів з життя Авраама і прочитаємо, що автор післання до євреїв, як він описує про Авраама, коли він говорить про багатьох мужів віри у одинадцятому розділі, як він бачить віру і очікування Авраама. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяної, яка на, яка на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він місто, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Автор цього листа, він описує очікування Авраама і описує одну з ключових речей, що Авраам, він не просто пішов, а він пішов з вірою. Перше, що Авраам зробив, він повірив Богові. Він повірив в те, що Господь сказав, що він виконає. Якраз в процесі ходіння, а віра Авраама, вона зростає. І автор послання, коли нам пише про окремих героїв, якраз він описує і, і говорить, подивіться на Авраама, подивіться на його віру, якого Бог покликав, покликав, і він пішов. І восьмий вірш ми тільки що з вами читали, там написано, що послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Авраам не бачив ніяких доказів, що це може відбутися. Навпаки, він бачив багато моментів у своєму житті, де можна було би здатися, можна було б засумніватися, але Авраам продовжував рухатись вперед. І навіть коли він вже пройшов в обіцяну землю, він продовжував жити в наметі. Він не говорив, все, я досягнув своєї мети. Ні. Він далі був як мандрівник. Він і його нащадки продовжували жити в наметах так, нібито ця обіцянка, вона ще не відбулась. І це не зламало його віру. Він продовжував вірити Богові. І перша думка, про яку я хотів би, щоб ми з вами поговорили, це очікування, воно зміцнює нашу віру. Очікування зміцнює нашу віру. Якщо ми правильно відносимось до цього, якщо ми продовжуємо, тримаючись за Бога, рухатись в правильному напрямку і не відвлікатись на різні обставини, які можуть виникати у нашому житті, а вони будуть виникати. І в житті Авраама вони теж виникали. А продовжуємо триматись за Бога і за Його обітниці, то вони якраз і будуть зміцнювати нашу віру і допомагати нам рухатись далі. Насправді це була нелегка обітниця для Авраама, і вона не була просто матеріальною, що є певна земля, ти прийдеш і в тебе буде земля. Ні. Це був радикальний заклик до Авраама змінити повністю своє життя.
Бог говорить до Авраама: залиш свого батька, свою сім'ю. Можливо, ти планував стати спадкоємцем батьківського майна. Можливо, в тебе на своє життя були якісь особисті плани. Можливо, ти хотів залишитися тут, в цьому краю. Але Бог закликає Авраама радикально змінити своє життя. Тепер ти, він каже, ти будеш жити іншими цінностями, ти не такими, як ти жив раніше. Тепер все твоє життя, воно зміниться. І прийде день, коли я виконую свою обітницю, говорить Господь. Насправді це був дуже непростий заклик до Авраама, і Авраам зробив це. І тому така думка, що щоб наша віра в процесі очікування вона зростала, нам з вами потрібно бути слухняними до Бога. Ми бачимо, що Авраам, він залишив все і пішов. Давайте уявимо собі ситуацію, коли ми прийшли влаштовуватися на роботу. І роботодавець нам говорить: влаштовуйся до мене на роботу. А ким я буду працювати? Ну, ти розпочинай, а потім зрозумієш. А скільки годин в день мені потрібно відпрацювати? Ну, в процесі розберемось. А яка в мене буде зарплатня? Ну, ти відпрацюй місяць, а там побачимо, потім розберемось. Хто б з нас погодився влаштуватись на таку роботу? Ну, мабуть, ніхто. Ми, як люди, ми завжди хочемо знати, на що ми погоджуємося. Але Авраам, він пішов вірою. Він довірився Богові, не знає, що очікувати йому попереду, і він пішов. І завдяки цій вірі, довірі до Бога, Авраам побачив здійснення Божих обітниць у своєму житті, коли в нього в сторічнього народився син, народився нащадок, який обіцяв йому Бог, і потім його нащадок Мойсей, коли вже не було Авраама, він виводив народ ізраїльський у обіцяну Богом землю. Тому, брати і сестри, нам потрібно з вами навчитися, дивлячись на Авраама, жити так, не просто пасивно чекати, але довіряти Богу, жити так, нібито я довіряю Богу, і це буде зрощувати мою віру. Очікування, воно виховує терпіння, наступний урок. Очікування, воно виховує терпіння. Терпіння, насправді, це дуже складна якість кожного з нас, тому що терпіти, насправді, це нелегко, і ми всі це знаємо. Мабуть, кожен з нас, він може згадати у своєму житті ситуацію, коли потрібно було чогось чекати, і терпіння, як завжди, нам не вистачало. Коли обставини вони підтискали, і нам хотілося вже це поскоріше закінчити, якось вирішити це питання якось по-своєму, не можу більше терпіти. І от апостол Павло, він коли пише листа до римлян, в п'ятий розділ, він розпочинає з того, він говорить, що ми всі з вами, з вами виправдані вірою. І от у третьому вірші він говорить таке: і не лише нею, а й хвалимося в терпінні, знаючи, що а, терпіння виховує терпеливість.
А терпеливість – досвід, а досвід – надію. Павло говорить, що коли ми в своєму житті переживаємо різні важкі обставини, проходимо через випробування, то в нас виховується з вами терпіння. Коли ми щось очікуємо, коли ми живемо в очікуванні Божих обіцянок, і вони не збуваються, і обставини показують, що вони, в принципі, можуть і не збутися, то от саме цей момент в нас і е, виховується терпіння. Або навпаки, ми будемо з вами ставати нетерплячими. Кожен з присутніх в залі, хто має дітей, хто виховує дітей або хто виховував дітей, ми знаємо, що ми десь в якийсь момент для виховання своїх дітей ми застосовували в їхньому житті якісь обмеження. Для чого? Для того, щоб виховати в них терпіння. Коли дитина сідала за стол і зразу тягнулася за солодким, ми казали, ні, спершу поїж суп або, або другу справу, але тільки потім візьмеш солодке. Для чого? Щоб виробити у дитини терпіння. І коли ми сьогодні з вами дивимося на своє життя, на наші відносини з Богом, то ми спостерігаємо, що якщо ми з вами слухняні Богові, то ми стаємо більш терплячими. А якщо ні, то залишаємось такими, як ми були. Ми продовжуємо бути своєвільними, зі своїм характером, зі своїми звичками, створювати проблеми людям, які навколо нас, тому що ми нетерплячі. Ми хочемо, щоб все в нашому житті воно було дуже швидко, по-нашому, і щоб ми нічого не чекали. І от, повертаючись до Авраама, ми бачимо, як в процесі очікування Авраам, він стає терплячим. Ми знаємо, що в очікуванні дитини він намагається щось змінити, але отримав за це наслідки, і це стало для нього уроком. І пізніше ми бачимо, як Авраам вже він упокорюється перед Богом і продовжує терпляче очікувати. Тому я бажаю кожному з нас, щоб в процесі нашого життя, в процесі очікування Божих обітниць, щоб ми виховували в собі терпіння і продовжували всі з вами довіряти Богу. І третій урок, останній із історії Авраама, це ми бачимо, що Авраам і Сара, вони повірили Богу. Але пізніше в процесі життя вони подумали, а що, якщо Бог, він нам пообіцяв, але нам потрібно щось до цього додати, нам до цього потрібно щось доробити. Давай, можливо, ми по-іншому отримаємо сина. І вони вирішили трошки по-своєму поступити, щоб трошки обійти Божу волю. Але ціль буде однакова. Ми будемо мати нащадка, ми йому залишимо свій маєток, і ми допоможемо, в принципі, Богу виконати його обітницю. І ми знаємо, що в них від рабині народився син. І потім пізніше і Авраам, і Сара, їхній син, вони дуже претерпівали, мали дуже багато проблем завдяки цьому сину, який народився від рабині.
І Бог приходить до Авраама, і він говорить, не через нього, не через ваш план я хотів виконати, благословити вас і виконати свої обіцянки. Від тебе, Сара, народиться син. Можливо, ви думаєте інакше, можливо, ви не сильно це розумієте, але те, що я обіцяв, я зроблю, я, тому що я пообіцяв, я виконую своє слово. І ми читаємо далі, що приходить момент, коли Сара народжує дитину. Сара народжує Ісака, і через нього Бог виконує свою обіцянку. Він розмножує потомство Авраама, і потім ці нащадки, вони отримують обіцяну Богом землю. І тому третій урок, який нам потрібно взяти для себе, що в очікуванні нам потрібно бути слухняними до Бога. Якщо Бог дав свою обіцянку, це Він не мав на увазі, що нам потрібно щось до цього додавати, що нам потрібно до цього щось додумувати, намагатися повпливати на це. Ні. Він мав на увазі, що нам просто потрібно бути йому слухняним. Навіть якщо все навколо нас говорить, що це неправильно, навіть якщо все навколо нас говорить, що це нелогічно, але якраз це і є логічне, найлогічнішим є те, щоб слухатись Бога. Якщо ми з вами не будемо робити такі, таких помилок у своєму житті, як робили Авраам і Сара, помилок, помилок, які робили інші біблійні герої, які чекали, але хотіли допомогти Богу, то ми отримаємо з вами велике благословіння від Бога. Якщо ми захочемо десь по-своєму обходити, шукати інший шлях, можливо, попростіше, можливо, мені так зручніше, інший спосіб, щоб обійти Божу волю, то ми можемо отримати багато проблем у своєму житті. Не через те, що Бог не вірний своїм обітницям, а через те, що ми з вами не, не завжди слухаємося Богу. Ми не навчилися з вами бути слухняними до Бога. Тому, друзі, історія очікування Авраама, вона навчає нас, що немає нічого кращого, ніж просто послухати Бога і в послуху чекати Його обіцянок. Тому я бажаю кожному з нас бути посправді тими, хто вірить. Вірить Богу в Його обітниці, і тримаючи за Його обітниці, ми рухаємось далі по житті, незалежно від того, через які пустелі, через які обставини Він дозволяє нам проходити. Бути тим, хто терпляче зростає в терпінні в своєму очікуванні, хто не сидить просто склавши руки, але він працює, він виконує Божу волю і живе активним християнським життям в очікуванні того, що Господь пообіцяв. І бути тим, хто абсолютно слухняний для Бога, не лише в чомусь, не лише це, коли тільки мені вигодно, але це стосується особисто мене, ні. А допомагати, не допомагати логічніше Богу і правильніше будувати йому моє життя, ні. А довіряй Богу, слухняний Богу і послух Богу та Його Слову має в своєму житті як саме щось таке найцінніше. Хай Господь допоможе нам в цьому бути такими, як був Авраам, і йти за Богом, тримаючись нього. Давайте разом ми помолимось.